Зеленський, ти починав як жарт. Але цей жарт став найтемнішою формою окупації, не територіальної, а свідомісної. Ти прийшов у владу, використовуючи КВН, телевізійні канали олігарха Коломойського, обіцянки миру, і тепер ти знову використовуєш війну як декорацію для свого другого акту. Але тепер не комедія, а трагедія, 2019 рік. Люди ще не знали, що ти не актор, який вийшов із ролі, а актор, який в ній залишився. Вибори пройшли під гаслом «Кінець епохи брехні», але саме вони і стали початком наймасштабнішої інформаційної обробки населення. І сьогодні, у 2025-му, Зеленський – це вже не особа, а механізм. Механізм безпам'ятства. Машина переписування історії. Ти не оголосив війну, але ти зробив її платформою для переобрання. Ти не створив фронту, але ти створив марафон, у якому правду транслюють тільки погодинно і контрольовано. Ти не будував державу, ти створював шоу. А тепер, коли світ втомився, Кремль знову озвучує сигнали миру, а США ставлять ультиматуми, ти готуєшся до виборів. І це ключовий момент. Бо замість того, щоб об'єднати націю навколо перемоги, ти консолідуєш телевізійну студію. Замінюєш свободу вибору на єдиний марафон, підмінюєш героїв війни обличчям у TikTok. І найстрашніше, під час розгортання нової осі зла – Росія, КНДР, Іран – ти граєш у відкритість до демократії. Луб'янка – це не лише географія, це метод. І цей метод – контроль, страх, інформаційна ін'єкція. Зеленський, ти переніс цей метод у Київ. Немає реакції на 15 тисяч північнокорейських солдатів, які зараз присутні на полі бою, і вже 600 загиблих. Немає офіційної заяви, немає міжнародної кампанії викриття. Бо не можна лякати електорат новими ворогами, коли ти сам хочеш виглядати головним гарантом миру. Але народ бачить. Ми бачимо, що кожна дипломатична пауза – це новий крок до капітуляції. Що кожне – це занадто складно, щоб вирішити швидко, це дозволити Кремлю диктувати темп. Що кожен меседж Банкової – це не сигнал до спротиву, а частина передвиборчого спічу. Ми бачимо, що на наших очах знову створюється не партія, а секта. Що війна використовується не для мобілізації, а для рейтингу. Що солдати на фронті – це не пріоритет, а бекграунд. Історія має свій ритм, і вона не вибачає тим, хто мовчав. Постав лайк чи вподобайку, якщо ти не забув, як починалась епоха Зеленського. Коментуй, якщо ти бачиш, як слуга народу став слугою Кремля. Пошир, бо правда і єдиний бронежилет, що залишився. Підпишись, бо вибори не фінал, а ще одна атака.
КВН закінчився. Почалась мобілізація свідомості.